А, це тут ці. Так, будеш бігти сюди замість. Слава Україні! Вітаю вас на матчі Прем'єр-ліги Кіберспортклубу зустрічають Medium та двадцять другий номер. Капітан команди Артем Воронін та номер двадцять три Андрій Віталюк. Склад команди Medium Tactics, номінальні господарі, перший номер Юрій Колесник, четвертий номер Ігор. Але ну, все далі буде залежати від того, як а, зіграють вони свої наступні заключні поєдинки. Ну і, звісно ж, не забуваємо, що нас чекає протистояння між командами Кракен та особливо з боку гравців Єнамін, тому що ну, от саме основний є претендентом боротьби женського. Мова йде про багато інших виконавців. Ну і, зокрема, варто також відзначити, що відсутні сьогодні і Дмитро Білик, і Євгеній Златан Ільченко, а, і Микита. Євгеній Овчаренко відзначається у нас на п'ятій хвилині цього протистояння і один нуль, Medium Tactics попереду. Забитим м'ячем відзначився Євгеній Овчаренко, номер десять Medium Tactics, рахунок один нуль. Протистояння. Нагадую вам, друзі, що вони в минулому турі переграли Кракен з рахунком три нуль і Чуна. Хороший удар по воротах, здалеку команда рятує своє становище, один кутовий. Далі праворуч. Могилюк. Удар! На місці Юрій Колесник. Овчаренко не зміг переграти Вороніна. Поліщук. На Овчаренка. Овчаренко пробиває поворот. Поліщук, ой-ой-ой, зараз як обкрадає його! Робиться Шеметюк, Шеметюк вихід на ударну позицію. Вже повну поля переходить, а Шеметюк. І перепрошую, це Кривенко з м'ячем. Бачимо, що Юрій Колесник, Поліщук від нього переведення на лівий фланг. От втрата м'яча відбувається за гравцями Medium Tactics. Сердюк ліворуч, Кривенко опиняється на ударній позиції, сейв у виконанні Юрія Колесника. Поліщук кута. Пастухов вихід віч-на-віч. Ці сітки і, відповідно, передадуть на фронт. Також, друзі, ми сьогодні долучилися до збору на потреби. І дійсно їм ще до сих пір потрібна допомога. Ну, от, їхній загальний великий збір на а, транспорт ще триває, але зараз є конкретна ціль – зібрати шістдесят тисяч гривень на ремонт авто. А тим часом Kyiv Lions вдається забити перший м'яч в цьому протистоянні.
Далі праворуч. Олександр Плагун. Зіграв на Петра Сулиму. Плагун на ударній позиції. Хоменко. Кидання від Антона Хоменка. Лекцієр. Лекцієр далі. Сердюк. Вихід на ударну позицію. Сердюк вдається йому відновити паритет у цьому протистоянні. Як для себе, як для свого колективу. Традиційно для себе гру діяли. І, знаєте, здавалося, що мають вони звісно перевагу над суперником. О, зараз забиває Поліщук. Забиває Поліщук. Плагун. Переведення Ярмоленка. Овчаренко, Овчаренко. Ще удар по воротах. Пробиває не точно. Марченко. Є відкритий Кривенко. На нього йде передача. Кривенко. Удар. Ну, так, чесно, удар блокується. Є можливість виходу контратаки з боку гравців Kyiv Lions. Прискорюється Кривенко. Кривенко. Простріл. Так, не просто така скидка відбувається. Сердюк. Непогана комбінація зараз від Мільйонца і вдається забити в Олександр. Доволі таки сильний поєдинок проводять і на характері демонструють, що вони є нелегким суперником. З м'ячем Поліщук, передача блокується. Поліщук. Праворуч зіграв в напрямку Олексія Ярмоленка, той пробиває! В дев'ятку влучає зараз Олексій Ярмоленко. Праворуч зіграв в напрямку Олексія Ярмоленка, той пробиває! В дев'ятку влучає! Червоно-білі. Ну, або червоні. Оце, по-моєму, буде більше. Так, а зіграв на Овчаренка, активно пресинув свій суперник гравці Kyiv Lions, і, до речі, вдається йому заволодіти м'ячем. Сердюк обіграє він Поліщука, удар по воротах. На Сердюка, Сердюк м'ячем, передача Сергія Могилюка, удар по воротах. Не точно. Марченко, ну забивати тут потрібно. І все-таки, знаєте, по волейбольному, але площа це є.
Ока, скидка головою. Тут Сулима м'яч перехоплює. Косенков розпочинає контратаку. чотири два вихід. Косенков праворуч, Поліщук. Далі віддає на Овчаренка! Після моментів поповнився ще одним від Євгенія Овчаренка. Ну, тут легше було забити, ніж не забити. Ну, відповідь від Kyiv Lions. Забиваєш ти, забивай тобі. Шеметюк відзначається, друзі. Передача Максима Марченка, забитий м'яч відзначився вісімнадцятий номер команди Kyiv Lions, Владислав Шеметюк, рахунок чотири п'ять. Забитий м'яч м'ячем в напрямку Сулими. Ну все, скидка під удар. Тут час спливає, потрібно пробивати. Овчаренко проходить передачу, удар по воротах, Хоменко сейв.